Привіт, друзі! 10 травня сьогодні з вами Валерій Клочок. І Путін все-таки оголосив загальну мобілізацію. Але не в класичному вигляді, а дуже в специфічній манері він то робить, як робив і попередні роки. Я вам зараз про це все розповім, тому з вас лайк, підписка, коментар, поширюйте відео друзям, ну і, звісно, коментуйте, щоб відео більше бачили. Я вам за це шалено дякую. І так, сьогодні з'явилася інформація про те, що Путін підписав указ о призыве граждан Российской Федерации, пребывающих в запасе, на военные сборы в 2023 году. На перший погляд може видатися, що це ті самі партизани, які були ще за часів Радянського Союзу, можливо, хто пам'ятає про перерозповідях. Чому партизани? Тому що тоді, коли військовослужбовців запасу збирали на військові збори, їх розміщували десь в лісі, не в казармах, їх називали партизанами. Вони ходили, нічого не робили, пили горілку. Ну і загалом впродовж 2 місяців це було, знаєте, така відпустка для чоловіків. Мабуть, вони просто, коли їхали із своїх сімей, збиралися, там могли дуже гарно, смачно влупити горілки. На Росії ситуація дещо не така, там зовсім по-іншому. Такий указ, як виявляється, видає Путін щорічно. В цьому році щось він припізнився, чи то прихворів, і його підписав аж у травні місяці, саме сьогодні, а в минулому році такий самий указ був підписаний 18 лютого 2022 року, за 6 днів до початку широкомасштабного вторгнення. І якщо ви послухаєте коментарі росіян або юристів, вони всі в один голос вам будуть говорити, що то і є класична прихована мобілізація. Вас забирають нібито на військові збори, вас прикріплюють до якоїсь військової частини, ви проходите злагодження, вас через 2 місяці мають відправити додому після завершення військових зборів, але якимось дивним чином ви підписуєте контракт і потрапляєте в окопи. Таких випадків дуже і дуже багато. Чому Путін вдався знову до підписання такого указу? Мовляв, зараз пояснює, що це планові заходи. У мене є стійке переконання того, що їхня електронна мобілізація, електронна роздача повісток, про яку вони широко анонсували, вона провалилась. Тому що згідно чинного законодавства Росії, якщо ти не підписав корішок про отримання саме цієї повістки, то тебе притягнути до відповідальності фактично неможливо. Кількість ухилянтів на Росії дуже і дуже велика. Рекламна кампанія зі набору добровольців, контрактників, яку активно вони запустили в цьому році, в минулому вона році тривала, вона провалилася. Тоді контрактників, ймовірніше за все, набирали за рахунок тих, хто перебував на військових зборах, і от до такої практики повернулися. А плани треба виконувати. Про які саме плани йдеться мова? Справа в тому, що загальна чисельність російської армії, як повідомило Міністерство оборони Російської Федерації, офіційно планується збільшити до 1,5 мільйона осіб з 1 мільйона 150 тисяч осіб.
В термін до 2026 року. Ну, тобто, фактично, росіянам треба мобілізувати за різними підрахунками від 400 тисяч осіб. Минулого року вони проводили так звану часткову мобілізацію, вони залучили за різними підрахунками від 200 до 300 плюс тисяч військових. На тлі масового знищення двохсотих та санітарних втрат на фронті, звісно, їм треба поповнювати особовий склад, але вони говорять, що збільшення чисельності армії пов'язане із необхідністю боронити Росію, в тому числі і на північних кордонах, куди прийшло НАТО. Ну, ви знаєте, Фінляндія стала членом НАТО, для них це більш ніж, ну, такий факт вже для того і мотивація для того, щоб збільшувати обороноздатність. До самого указу повернемося. Зараз ви бачите його на екранах, і там дуже цікаві є кілька пунктів. Ну, перший називається так: «Призывать». Я наголошую на цьому слові, друзі, призывать. Не призвать, а призывать. У 2023 році громадян Російської Федерації, які перебувають в запасі для проходження військових зборів у Збройних силах Російської Федерації, військах Національної гвардії Російської Федерації, органах державної охорони і в органах Федеральної служби безпеки. Другий і третій пункт – це не для загального користування, для службового пользування, використання. Що там прописано, невідомо, але там може бути прописано все, що завгодно. І я хотів би звернути вашу увагу саме на федеральний закон, який в Росії діє, і в ньому є стаття 54, федеральний закон називається «О воинской обязанности военной службы», і там говориться про терміни цих військових зборів. Продолжительность военного сбора не может превышать 2 месяца, мовиться в статті 54 цього закону. Але загальна тривалість воєнних зборів, до яких залучаються громадяни за час перебування в запасі, за виключенням громадян, які перебувають в резерві, не може перевищувати 12 місяців. Тобто вас можуть призвати впродовж 12 місяців, ну, я маю на увазі, росіян будуть призивати на збори, які триватимуть 2 місяці. Але я не випадково сказав, що не призвать, а призывать. Я так думаю, що таких разів може бути кілька, тому що там є дуже цікаві військові збори навчальні і уточнюючі, якісь там чи то тренувальні і таке інше, вони визначені саме от цієї статті 54 воєнних зборів. Про це знають на Росії, про це чудово розуміють. І про це, звісно, я так думаю, що, ну, буде цікаво знати і вам. Як прокоментували загалом цю всю нову ідею, точніше стару, да, ідею з новим присмаком у Державній думі Російської Федерації? Ну, загалом нічого нового вони не придумали сказати. І, зокрема, говорять, що це необхідно для того, щоб навчитися діяти захисникам у складі підрозділів, тобто головне пройти бойове злагодження. Дійсно, навчання для росіян дуже важливо, бо постійно ви чули закиди, що, мовляв, чого ви відправляєте на фронт без зброї і таке інше, ми готові вбити, вбивати укрів чи урків, укрів, да, вони називають нас укропами, хахлов, бандеровців, ви лише нас навчіть, як то робити, і дайте в руки зброю. Це говорять навіть родичі мобілізованих.
Далі говорять, що це серйозна робота, яку треба проводити обов'язково, так далі, тому подібне. І Росії потрібно навчити якнайбільше людей військової справи і прищепити їм військово-облікову спеціальність, тому що, як наголошують самі в Державній думі, один із депутатів, вони зіткнулися з проблемою обліковості тих, кого можуть мобілізувати. Вони не можуть встановити місце їх перебування, встановити їх військово-облікову спеціальність, тобто цього всього немає, і вони визнають факт, що дуже багато чоловіків призовного віку, які є на Росії, вони не проходили військову службу. Ну а от зараз їх там будуть залучати, і вони всі швидко навчаться воювати і вбивати українців. Ну і щоб відновити мобілізаційну базу, треба, пишуть вони, щоб у нас були громадяни, які мають військово-облікову спеціальність, вони мають отримувати її або на службі, або в системі ДОСААФ. Також дуже цікава деталь, про яку повідомляють, що будуть ще і блатні, які зможуть, наприклад, проходити військові збори, ну, десь, так як партизани безпосередньо в військових частинах, а буде хтось, хто буде ходити в ДОСААФ. Ну, теж корупційна схема така собі не слабка, ну, як на мене, цікаво, і там буде чому поласувати саме тим, хто буде організовувати ці військові збори. Ну, як раніше повідомляли на Росії, зокрема Шойгу сказав, що у них мобілізаційний ресурс становить 25 мільйонів осіб, але депутати Державної думи Російської Федерації говорять, що кількість резерву 2 мільйони осіб. Втім, тих, кого можуть вони призвати, загалом ще менше. Ну, реально, на Росії є величезна проблема із призовом. Про це дуже багато пише західна преса і повідомляють розвідки. Ще раз вам хочу акцентувати на тому, що вся історія з залучення контрактників у 2023 році, схоже, провалилася. Ідея призивати за допомогою чи мобілізувати електронних повісток провалилася, тому що, як стверджують, будуть видавати їм паперові повістки для призиву на військові збори. Ну а там дуже швиденько відправлятимуть їх в Україну на так звану спецоперацію, як вони називають. Звісно, події можуть розгортатися абсолютно різним чином на Росії. Ви бачили вчора доволі дивний парад на Червоній площі. Ну, якщо вам він не дивний, то мені дивний, бо, ще раз наголошую, Путін там на себе не був схожий, ну і Лукашенко себе дуже дивним чином вів. Закосив під хворого. Зараз дуже багато хто розповідає, що його там отруїли. Ніхто його, друзі, не троїв. То все вигадки, хайпові теми. А загалом просто Лукашенко втікав від Путіна, це абсолютно очевидно, і він просто поїхав туди, як на мене, під якимось зовнішнім тиском і впливом. Я до того веду, що на Росії дійсно поки що намагаються зберігати ситуацію статус-кво, мовляв, Путін при справах, він віддає якісь накази, Шойгу, Герасимов його підтримують, вони збирають армію. Ну, Росії в будь-якому випадку, режиму російському треба зберігати видимість обороноздатності, і це їм вдається робити. Ну, а наша справа боронити своє.
Ну, от так, друзі, історія виглядає зараз нині із загальної мобілізації на Росії. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть в коментарях, обов'язково вставте вподобайку. Я сказав на початку лайк, не зовсім правильно, дійсно вподобайку. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Обов'язково поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!